Параграф п'ятий. Йонний зв'язок. Йонні речовини. Йони. Ви знаєте, що атоми можуть втрачати електрони, приєднувати їх і перетворюватись при цьому на заряджені частинки йони. Схеми утворення позитивно і негативно заряджених йонів показано на екрані. Йони бувають простими і складними. Кожний простий йон утворений одним хімічним елементом H плюс, кальцій два плюс, ферум три плюс, йод мінус, сульфур два мінус. Складні йони утворені щонайменше двома елементами O H мінус, С О три два мінус, П О чотири три мінус, H C O O мінус. Атоми в них сполучені ковалентним зв'язком. Багатьом складним йонам притаманна симетрична будова. Нітрат-іон Ен О три мінус і карбонат-іон С О три два мінус, малюнок три А, мають форму правильного трикутника, в центрі якого розміщений атом нітрогену або карбону, а в кутах три атоми оксигену. Сульфат-іон С О чотири два мінус, малюнок три Б, і ортофосфат-іон П О чотири три мінус схожі за формулою на молекулу метану С H чотири. Ці йони мають тетраедричну будову. В центрі тетраедра правильної трикутної піраміди перебуває атом кислотворного елемента, а у вершинах чотири атоми оксигену. Йонний зв'язок. Йони з протилежними зарядами за дії електростатичних сил сполучаються разом, між ними виникає йонний зв'язок. Він реалізується в основних і амфотерних оксидах, основах, солях неорганічних і органічних кислот, деяких інших речовинах, утворених двома елементами – металічним і неметалічним. Приклади йонних сполук – магній О, алюміній два О три, кальцій О H два, барій хлор два, літій три Н. Йонний зв'язок досить міцний. Роз'єднання протилежно заряджених йонів потребує витрачання значної енергії. Чим більші заряди йонів і чим менша відстань між ними, тобто чим менші радіуси катіона й аніона, тим міцніший йонний зв'язок у сполуці. Це випливає з відомого вам закону Кулона щодо взаємодії електричних зарядів. Про збільшення міцності йонного зв'язку зі зростанням зарядів йонів свідчать температури плавлення сполук. Натрій флуор плюс дев'ятсот дев'яносто шість градусів Цельсія, натрій два О плюс тисяча сто тридцять два градуси Цельсія, магній О плюс дві тисячі вісімсот двадцять п'ять градусів Цельсія. Зазначимо, що радіуси йонів натрій плюс і магній два плюс, і флуор мінус, і О два мінус різняться незначною мірою, тоді як їхні заряди удвічі.
Багато солей фторидної кислоти мають вищі температури плавлення, ніж відповідні хлориди. Наприклад, хлорид натрію плавиться при температурі вісімсот один градус Цельсія, а натрій фторид при дев'ятсот дев'яносто шести градусах Цельсія. Це пояснюється більшою міцністю йонного зв'язку за участю меншого йона флуор мінус, порівняно зі зв'язком за участю більшого йона хлор мінус. Йонні речовини. Усі сполуки, що складаються з йонів, є твердими за звичайних умов. Як правило, це кристалічні речовини, малюнок чотири. Вони мають досить високі температури плавлення, які сягають кількох сотень градусів. При плавленні частина йонних зв'язків розривається. Більшість солей, утворених однозарядними катіоном і аніоном, наприклад, С H три С О О натрій, калій Н О три, літій йод, розчинні у воді. Серед солей, що містять двозарядні катіон і аніон, розчиняються сульфати, за деякими винятками, і незначна кількість солей інших кислот. Розчинних солей, які складаються з тризарядних катіона й аніона, немає. Дивіться рядок ортофосфатів у таблиці розчинності Форзац два. При розчиненні йонної сполуки у воду потрапляють відповідні йони. Електролітична дисоціація речовини є повною, а речовина сильним електролітом. У схемі дисоціації такої сполуки записують знак рівності, а не оборотності. Алюміній Н О три три дорівнює алюміній три плюс плюс три Н О три мінус. Характеризуючи речовини, які складаються з йонів, використовують поняття формульна одиниця. Формульною одиницею літій оксиду літій два О є сукупність двох йонів літій плюс і йона О два мінус, а магній ортофосфату магній три П О чотири два сукупність трьох йонів магній два плюс і двох йонів П О чотири три мінус. Графічні структурні формули для йонних сполук не складають. У таких формулах символи всіх елементів з'єднують рисками, а ними прийнято позначати ковалентний зв'язок. Висновки. Йонний зв'язок виникає між протилежно зарядженими йонами. Із частинок цього типу складаються основні й амфотерні оксиди, основи, солі. Йонний зв'язок міцний. Для сполук йонної будови характерні досить високі температури плавлення. Багато йонних сполук розчиняється у воді, вони перебувають у розчині в дисоційованій формі.